Троща у Чорному морі, як у Керченській протоці зіштовхнулися три російські судна. Мріяв звільнити рідний Крим, що розповідає про сина Святослава Алексапольського, мати загиблого героя. Арештована заочно, у чому московський суд звинувачує українську співачку Джамалу. Шторм в окупованому Севастополі зруйнував загородження, яке росіяни будували для захисту бухти від атак Збройних сил України. Супутникові знімки опублікував аналітик Бреді Афрік. Він порівняв світлини, зроблені тринадцятого жовтня, зі світлинами від двадцять восьмого листопада після шторму. На перших знімках видно броньовані загородження та баржі, на другому оборонних споруд уже нема. У Керченській протоці не розминулися три російські судна. Троща сталася ввечері двадцять шостого листопада під час шторму у Чорному морі, але відео російські пабліки опублікували лише зараз. Як припускає морський портал Maritime News, суховантаж «Матрос Шевченко» знявся з якоря в порту Кавказ і вийшов у відкрите море та через сильний вітер врізався у балкера «Матрос Позинич». Разом їх понесло на суховантаж «Кавказ-п'ять». Водночас російський телеграм-канал «Шот» пише, кораблі пошкоджено частково, тож розливу паливо вдалося уникнути. До слова, балкера «Матрос Позинич» не раз бачили біля зернових терміналів у портах Севастополя та Феодосії. Його капітану прокуратура АР Крим торік оголосила підозру за вивезення українського зерна з окупованого півострова.
Він пішов сусіднім взводом, тому що там е, снайпер був поранений і потрібен був снайпер.
Людмила Олександрівна розповідає про останній бій свого сина. Він боронив Миколаївщину і мріяв звільнити рідний Крим.
По батькові то всі кримчани, там, мабуть, більше, ніж там десять поколінь. Це е, кримські греки. А мама е, в мене, ну, тобто українка, і її предки то з Миколаївської області.
Так сам Святослав розповідав про своє коріння. Мати каже, він з дитинства усвідомлював себе українцем. Україномовні школи, інтернат для обдарованих дітей, шахові турніри, бокс і боротьба. Захоплювався туризмом, його обрав для навчання у виші.
Після другого курсу він перейшов на заочку, без, він ні з ким не порадився, він сам приймав рішення. От, і, до речі, вони були, <laughs> я так вважаю, дуже правильні. От, і пішов на строкову службу. Каже, мама, війна з Росією все одно буде, ти це прекрасно знаєш, і я мушу знати, як тримати зброю в руках.
Відомий на півострові своєю проукраїнською позицією, ультрас футбольного клубу «Таврія» – активний учасник Кримського Євромайдану. Проукраїнські погляди Святослав Алексапольський не приховував навіть під час російської окупації.
Одного разу їхала з центрального ринку в Сімферополя тролейбусом, і в нас там на моніторах реклама постійно якась йшла. Я якось повертаю, піднімаю очі і дивлюсь, фотографія Свята. Написано Святослав Алексапольський. За кадром той голос був, що це, будемо так говорити, Якісь варвари, там, вандали, терористи, все тому подібне.
Восени дві тисячі чотирнадцятого з Криму довелося поїхати. Про три дні на виїзд попередили знайомі, які служили в С Б У і перейшли на службу до Ф С Б. Спершу родина поїхала у Львів до родичів. Там Святослав долучився до Азову. Він майже п'ять років воював на Сході, був також десантником у двадцять п'ятій та дев'яносто п'ятій бригадах. Ще з того часу за ним закріпився позивний «Свят».
Коли він вже був в дев'яносто п'ятій бригаді, він пройшов курси парамедиків за натівськими стандартами. От. І ще він дуже хотів, ну, саме цікаве те, що всі види зброї, які були в сухопутні там, то він їх майже всі опанував.
У дві тисячі двадцятому Святослав Алексапольський демобілізувався, пішов працювати в ай ті-сферу, розповідає Людмила Олександрівна. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого повернувся до захисту країни.
Він зібрав своїх хлопців-кримчан. От, і вони записалися в те ж Т Р О. От, але оскільки я знаю, то це був Васильків. От, це були ще якісь там, будемо так говорити, де вони там щось обороняли, виганяли ту русню. От, потім, коли під Києвом більш-менш все стихло, от, це був вже квітень місяць, вони, значить, поїхали до Одеси в Т Р О, щоб там, бо їм там хлопці сказали, це, що там організується бригада, от, з миколаївських хлопців, з одеських хлопців, з кримських. От, і він поїхав туди з хлопцями своїми ж цими, ну, щоб звільняти південь України і, звичайно, свій Крим.
Святослав вірив, що незабаром буде звільнено й Крим. В одному зі своїх останніх інтерв'ю описував, як бачить деокупацію півострова.
Если на тот момент еще мост будет стоять, то все, кто приехали после две тысячи четырнадцатого года, будут очень быстро драпать по этому мосту обратно в Россию. А товарищи, которые позиционируют себя как коренные крымчане, будут рассказывать, что они нас ждали, и как классно, что мы вернулись. В худшем просто народ будет молчать.
Це кадри з останнього бою Святослава Алексапольського. Рятуючи побратима, він отримав несумісні з життям осколкові поранення від касетного снаряду. Мама згадує, як за день до цього говорила з сином.
Він сказав, каже, мама, дня два-три зі мною не буде зв'язку, ну ти не хвилюйся.
Його кремували в Одесі. Частину праху поховали на Байковому кладовищі. Іншу рідні планують розвіяти у Греції та в звільненому українському Криму. восьмого липня президент присвоїв Святославу Алексапольському посмертно звання Героя України. Анастасія Діденко, Олександр Сова, Суспільне, Новини Крим.
Виправдовувала війну проти України. Прокуратура Автономної Республіки Крим заочно засудила кримську колаборантку на одинадцять років. Імені засудженої не називають, проте Суспільному Крим з власних джерел стало відомо, йдеться про колишню депутатку Верховної Ради А Р Крим Ольгу Ковітіді. Після окупації півострова вона перейшла на бік ворога, почала будувати кар'єру, отримала посаду члена Ради Федерації Федеральних зборів Росії, повідомляє прес-служба прокуратури. Не раз виступала у пропагандистських ЗМІ, зокрема публічно підтримувала злочини російської армії. Обвинувальний акт за фактом вчинення державної зради на розгляді суду.
Окупаційний Верховний суд Криму засудив колишнього мера Сімеїза Юрія Ломенка до шістнадцяти років колонії суворого режиму у справі про державну зраду. Про це повідомляє РІА Новості з посилання на прес-службу суду. Ломенка заарештували двадцять першого року. За версією російського слідства, з сімнадцятого по вісімнадцятий рік він нібито за завданням українських спецслужб збирав і передавав відомості, зокрема дані про співробітників Еф Ес Бе. До окупації Криму Росією Ломенко очолював адміністрацію Сімеїза, а у вересні дев'ятнадцятого року став депутатом Ялтинської міськради від «Єдиної Росії». Суд у Москві заочно заарештував співачку Джамалу. Про це повідомляє російське інформагентство ТАСС. За його даними, Джамалу звинувачують у поширенні начебто фейків про російську армію. Кримінальну справу заочно розглядатиме Басманний суд Москви. двадцятого листопада стало відомо, що співачку в Росії оголошено в розшук, а торік у квітні Росія внесла її у список українських артистів, яким заборонено в'їзд до Ер Еф на п'ятдесят років.